Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд для клієнтки і заодно покажу вам цей тяжкий люкс. Це набір Hwanyu від The History of Whoo. Подивіться, яка тут велика коробка. Ось так це. В наборі в нас іде тут зверху в подарунок така гарна тканина. Це для подарункового упакування йде. Подивіться на цю красу. Це натуральне дерево. О, яка красива коробка. А тут в наборі в нас тяжкий люкс. Зараз покажу ближче. Лінійка Hwanyu – це найрозкішніша антивікова серія від бренду. Вона створена за рецептами королівських династій, які поєднують і традиційну східну медицину, і передові технології догляду за шкірою. В наборі зібрані всі флагманські продукти, а також купа подарунків. Три бестселери в наборі – це флагманський крем для обличчя, концентрат для омолодження клітин і крем під очі. Лінійка Hwanyu – це преміальний імператорський догляд у вас вдома.